Машини, не знаю, в Харкові.
Як, як вони в Харкові храняться? Як вони во всій Україні храняться?
Тут потім будуть приписи приходити і обратно вот это
Тут тоже технический вопрос.
Тобто, давайте, давайте це ми теж рассмотреть отдельно.
десять-п'ятнадцять тисяч будемо розглядати.
Просто питання розглядати.
Ніяких требований до хранения автомобіля е, ніяк не відлічаються від е, хранения прос- простих автомобілів. Бензинових, дизельних і всіх остальных.
Понятно.
Не буду спорить.
Ніяк.
Это, это такой
От не буду спорить.
Так газ же травит.
Що касається машин.
штуч, штучный вопрос такой, давайте.
Не, я просто не, не можу спорить, потому что нет.
Лариса Викторовна, это вот как раз подтверждает то, что нам надо работать в каждом э,
Газ же травит. Газ травит.
Я говорю о том, о тех документах, то есть э, выдается э, сертификат на переоборудование и все остальное.
клиническом отделении, ну, лечебном учреждении. Прийти первую, посмотреть все досконально своими глазами, и все тогда будут знать.
Нигде не, не стоит знак восклицания, что надо хранить их вот там, вот там, и вот там.
Уже нас уже никто, э, как говорится, со стороны не, не убедит, не переубедит, что это не так.
Нигде.
Потому что мы своими глазами посмотрим.
Ну, до скорой помощи может уже не вместе.
Четвертую пойдем посмотрим, поговорим и с персоналом, и с э, пациентами, вот, посмотрим.
Краще було, якби ми контролювали ці питання, а не вирішували за головного лікаря.
И
Робити йому пандуси, чи йому купляти машину, чи йому треба ще щось для, для лікарні.
нет.
Там має бути хазяїн. Він повинен нести відповідальність за це. А коли ми за нього рішаємо зараз дати йому цих десять тисяч, чи триста тисяч, чи чотириста тисяч, ніколи толку не буде.
Конечно.
Ну що в кінці кінців буде винуватий той, хто рішає. Ми рішаємо.
Да, мы просто...
Ми і будемо винуваті.
Ну, э, главврач же не будет решать вопрос с использованием средств вот таких вот этих.
А ми все ж не заткнемо ніякі дірки, всі, всі разом.
То, что ему дали, он использует.
От він повинен, він повинен кошторис скласти і повинен подати кошторис, а той кошторис повинен вирішити, дати йому гроші чи ні.
А это он говорит, у меня нема таких денег, дайте мне вот эти деньги на вот это. Давайте голосовать. А роль депутатов проверить, действительно это так или нет. Надо ему давать?
Роль депутатов прописать правила игры и проконтролировать, и,
Давать.
Да, і контроль.
Да.
по яких правил, чи, чи виконуються ці правила гри.
Контроль. Контроль.
Все.
А не ділити.
Учет и контроль.
Все правильно.
Ну, якраз в цій комісії, я думаю, не одного чоловіка, депутата, який прийшов сюди, е, якісь свої питання вирішити. Тому що,
Та тут нема своїх
да,
А які тут?
питань.
Тут, тут такая...
да, об этом я речь.
<laughs> Вот если б стройка, там еще можно было каждый что-то, а то...
Ну що, далі вопрос.
Так, давайте дальше. Сергей Иванович. Озвучьте, да?
По, по всьому, да, якщо можна, то я озвучу таку, ну, у нас є ще два накази. Один я... У тебе немає наказу по, по командировках?
Вот, вот, да. Угу.
Немає наказу по командировках, ну я озвучу так, до, до інформації, вже всі свої, да? Ну, є наказ по управлінню охорони здоров'я обласної державної адміністрації, підписаний Павлюком, про скорочення ліжкового фонду. Пан Павлюк собі дозволив, не знаю яким чином, але нас зобов'язати скоротити, значить, двісті двадцять п'ять ліжок, мабуть.
двісті п'ятдесят п'ять. сто сорок п'ять дорослих і сто п'ятдесят дитячих.
двісті п'ятдесят п'ять, двісті п'ятдесят п'ять ліжок, на його думку. Ну, дев'яносто ліжок по п'ятій лікарні, сорок п'ять по першій лікарні, десять по четвертій і сто сорок п'ять по дитячій. Фактично, унічтоживши деякі наші заклади. Не буду віддавати аналітики те, що там написано, якби він не буде виконувати, його ніхто не буде виконувати.
двести пятьдесят пять.
Ми йдемо туди до нього на комісію, я сказав, що вони без мене не підуть, піду я на комісію і...
И вообще лишено здоровья, не то Даже здравого смысла.
Да.
Як мінімум.
Ми запросимо ще Ларису Владимировну, щоб пішла, коли, коли буде.
Да, Викторовна я. Ну,
Некоторые, ага.
О, Віктора.
А це питання на комісії якось на їхнє
Віктора, я знаю, що Віктора.
да.
Не Та,
обсуждалося якось на обласній?
Должно быть.
конечно, там
Должно быть.
Ні, може зробити все-таки практику, якщо питання, які стосуються міста, щоб ми
Облсовет.
есть про...
Мы уже делали такую практику,
проводили.
Совместно.
когда обсуждали пятую больницу Ц Р Б. На, в итоге ле- полетели перья со всех, и никто ни о чем не договорился. Это была общая э, комиссия областного здравоохранения и наша.
Все просматривается, знаете, все просматривается очень прозрачно. Уничтожить е, міські лікувальні заклади, тому що за рахунок мешканців міста Суми функціонують обласні заклади, обласна лікарня, обласна дитяча лікарня. І давайте цього не бояться. Вони знають в управлінні, що я так думаю, що я так кажу. Що сьогодні обласна лікарня в тому кількості, як вона існує, вона не потрібна на території міста Суми. Але вони за свої ліжка, за свої посади, вони, вони, обласне управління з обласною структурою, борються за рахунок того, що апендицити ділає п'ята е, обласна, це не должно бути.
Вони хто?
Інформацію про пролікованих мешканців міста Суми вони не надають нам, тому що це вони вважають, не должны. Вони хочуть закрити у нас детську больницю сто сорок п'ять місць, у нас всього, по-моєму, двісті вісімдесят п'ять п'ять і сто сорок п'ять закрити.
Да.
Фактично пол больниці у нас отобрать і руководителі власти, щоб міська громада йшла на, йшла на поклон до них, питання це таке, це, це до відома, інформаційно. От. Це не є, як би, от, ситуація. І результатом цих всіх дій, це так теж вам розказую. Сьогодні, вчора був наказ Павлюка, десятого був Павлюка, а сьогодні, вчора до мене вечором случайно попав. Відрядити місто Чернівці для обговорення реформування охорони здоров'я головних лікарів. Шостка, Ц Р Б і п'ята лікарня. Вибачте, без погодження міського голови, який є роботодавець, без нікого. Поїхав Вячеслав Юрійович реформують галузь Черновці. Тому позиція обласного управління і все, що там вариться до міста Суми, є трошки для нас неправильно, хоча вони всі сумчани.
Хотя они ж тут же тоже и лечатся, и живут, и, э, и их дети, и все остальные на
Конечно. А, на территории нашего города.
Ну, я думаю, там, э, там надо
территории нашего города.
И Ц Р Б, когда не помещались, тоже за счет наших мест.
чуть шире дивитися цей конфлікт. Може, я не знаю, там всі.
Не, он действительно шире, и он там знают
А що Чернівці?
Насколько я зна- знаю, там, там ідуть суди які-то
главный
Чернівці ж в експерименті не були.
про повернення этих. І там ще е, не зрозуміло, хто як до кого ставиться, поэтому тут надо э, чуть
А що я... Ну, а що не зрозуміло? А що не
Если,
шире раз-
зрозуміло?
если хотят сокращать
разбираться.
Ні, а що не... Ні,
наши
Тут, я думаю,
підождіть, а що не зрозуміло?
места.
надо все-таки действительно сходить на цю комісію е, обласну і послухати е, їх бачення, про що йде мова.
Ні, давай, ні, давайте, давайте ж не обманувати себе. Ми ж друг перед другом будемо чесними. Судимося ми чого з областю, Юрій Олександрович? Тому, що обласне відділення не відшкодували міському бюджету двадцять мільйонів гривень.
Мгм.
Це все дуже просто. Як формується бюджет? Ще простіше. Міністерство фінансів доводить контрольні цифри до міста Суми з урахуванням населення двісті сімдесят чотири тисячі і дає бюджет, а до області дає бюджет з урахуванням одного мільйона сто тридцять п'ять тисяч, в якому сидить двісті сімдесят чотири тисячі сумчан.
Тобто всі послуги обласних закладів лікувальних для мешканців Сум включені в бюджет галузі е, то самого, обласний.
Обласне.
А в міський бюджет не включене обслуговування Шостки, Глухова, Охтирки, Конотопа і так далі. Бо у них свій бюджет. І що тут дивитися і обговорювати? Є формування бюджету, тут проста, я не знаю, два два чотири. Но коли постало питання, що п'ять мільйонів триста тисяч, щоб відшкодували міському бюджету, з обласного бюджету повернули ці кошти, сказали, та ні, ми лучше заберемо обласні відділення, що вони зробили сьогодні, в обласну лікарню, поклали друг на дружку людей, нас же не пускають туди подивитися умови перебування в этом самому, як називається, неврологія, от, нейрохірургія, що там робиться, і як там гной, гнойна хірургія знаходиться вместе з неврологією. Тут не треба дуже бути великим даже ум, умним медиком. Все дуже просто. Поэтому це факт. Знаєте, це історичний факт. От і все. Потому що сказали на нараді, ми каста медиків, і ми должны решать вопросы. Вот. Приміщення по Парковій три чи дванадцять, де воно? Там, де знаходиться зараз діагностичний центр.
Детский центр.
Повинно бути звільнене до першого червня. Думаю, що його не звільнять. Хоча там класична жіноча консультація для е, жителів отого району, які сьогодні проходять обслуговування на перинатальному центрі і нам тикають в носа, що це ваші тридцять три тисячі жінок там обслуговуються. Хоча ці тридцять три тисячі повинні бути обслуговувати містом і бюджет йти на місто. Що тут считать?
А вони дають на область.
Конечно. А тем более гинекология. Що ще розказувати?
Ну, розказувати треба збиратись е, разом з обласною
Ні, так і...
Не, ну да, да, надо с-
Моя,
комісією, тому що
собираться.
моя...
це ви, ви одну точку зрения розказали, да, сто процентов.
Ні, так подожди, вот сидят доктора.
А надо сейчас, надо сейчас выслухать іншу. Проблема в том, що вообще е, іде просто розділення. Це місто, це область.
Да не говорю, не проблема. Просто в городе очень много больниц.
Тут розділення немає. Це
Не, ну
Каждая больница
що Сергій Михайлович
сокращение.
выполняет какую-то деятельность.
каже, це правильно.
Да.
Пройшло півроку, перерахували, хто кому винен, і віддайте
Абсолютно правильно.
Да, да, и отдали.
Да.
місту п'ять мільйонів. І нема питань. Або віддайте
Яка
А они
області.
разница, кто кого где лечил и за
Все. І хай, хай
безапелляционно взяли, забрали
деньги.
лікуються
Отдай
пятнадцать
люди.
деньги.
людей.
Областная
Не
Бюджетний кодекс.
больница, она должна быть областной.
тасувати лікар, людей.
Бюджетний кодекс дві тисячі першого года, а там написано последнім пунктом, прикінцеве положення, що всі законодавчі акти щодо того втрачають чинність з набуттям бюджетного кодексу. А бюджетний кодекс не можна змішувати фінансування міських і обласних закладів. Ну тут, розумієте, тут можна думати і гадати.
Ну, скажіть, у місті, наприклад, не було там е, торакального відділення, так?
Було торакальне відділення.
Було?
Ну, Ц Г Б.
Воно міське чи обласне?
Значить, воно знаходилось, Юрій Олександрович, розказую,
Воно було обласне, тільки в міській лікарні, так?
Да.
розказую.
Обласне е, відділення оце травматологічне також.
Да. И гинекология была областная.
Також, так? Да, гінекол- гінекологія.
Та яка різниця, де воно знаходиться?
Оно было не областным, оно был центр оказания помощи травматологическим больным.
Воно було в першій лікарні, де нормально функціонувало це все.
Раньше было направление организация центров.
И оно было в одном месте, в Ц Г Б. Там была поликлиника травматологическая, там был прием травматологический, там был дневной стационар травматологический, там был травмпункт круглосуточный и был мощный стационар травматологический на Строкое.
Угу. Воно фінансувалося з якого бюджету?
То була радянська медицина, братце.
З якого бюджету воно фінансувалося?
Найкраща медицина в світі була.
Прошлого, с прошлого. А потом сказали, что областная травматология должна быть в областной
Ні, ну от зараз, от е,
З, місь, з, місь,
больнице.
торакальне було обласне.
з міського, з міського.
Торакальне фінансувалось з
З міського.
Да, з міського.
міського.
Все эти двенадцать отделений,
дванадцять, дванадцять відділень.
Е, зарплати, все
проктология, торакальный, все с
З міського.
остальное.
міського бюджета.
Хоча
Конечно.
Но лечились-то все же, область же лечилась, о чем же речь?
повинна була, чого ж нам Клуй прописала двадцять мільйонів?
Область же тоже лечилась.
Субвенции получить. Надо было друг другу передавать.
Никому же врач никому не отказал на приеме, ортопед.
Так не было других отделений. Если условия.
Не было. И мы пытались
Нет, просто...
Ну, думаю, что-то
сейчас очень попали лечить.
Не, ну по-любому сокращением мы ж не можем
мы, что-то мы не знаем. Надо,
Нет, откуда возьмемся?
поддерживать
Вот, знаешь,
Ну,
сокращение коек, койко-мест в городе.
мне ты не понимаю твою позицию. Вот что ты такая, знаешь, вроде как за область больше болеешь, чем за город.
Ну як?
конечно.
Акт КРУ.
Я болею не, то, не за область, не за город.
Нет, за область.
Я в целом болею за ситуацию в медицине.
Акт КРУ. Акт КРУ, Держкру, Головкру прописано чітко, чорним по білому, що є порушення бюджетного кодексу, що область повинна відшкодувати двадцять мільйонів гривень. Ми там писали, переписували, судились, і суд останній раз виніс рішення зобов'язати обласну раду розглянути це питання. Ну, понятно, зобов'язати розглянути це не, не значить, що вирішить питання. Тому і позиція, знаєте, судитися з батьком це все одно, що бігти проти вітру.
Я б сказав, зобов'язати виплатити.
Ми судами цими закриваємо тільки тили, щоб у нас не було вилучення двадцяти мільйонів з нашого бюджету на користь державного. Тобто тут все тут понятно, тут, знаєте, можна там щось розглядати, діагноз, там от два доктора по-разному, два доктора сядь по одной професії, вони можуть по-разному там медикамент. Но тут факт. Порушення бюджетного кодексу. І що тут? Поэтому ми хочемо його регулювати. Ми хочемо, щоб сумчани, ну, конечно, я все роблю для того, щоб сумчани, зайшовши в лікарню, отримав повний комплекс медицинських послуг. Не таскати його по городу. Ми ще повинні подумати з вами, якщо доживемо і буде все нормально, купити за триста тисяч лабораторію, хоча б одну поставити в больницю, щоб не ходили наші ВІВІ, туду, сісі і платили гроші бешені.
Анализатор.
А це на питання триста тисяч.
Ну, так вот, вот триста тысяч лабораторий и четыреста пятьдесят три пандуса. Ну,
Ну вот, да, вот, вот, вот,
Ну так правильно, правильно.
Ще
в голову, да.
вот и чаша весов.
пожарна безопасность.
Что мы...
Поэтому же я говорю, что, поэтому я говорю, что нам, ну, нельзя сегодня в первой больнице, ну, ну не потому, что як то.
Там жизни, а тут.